І людина дуже часто, задумуйте задуми, вони не вдадуться, переступає і нічого йому не виходить. Но коли ми свою віру віддаємо йому, нас просто програмують. Лізь туди, і людина, повіривши замість Богові, бісові, лізе просто бісові в пащу. Ваша душа куплена дуже дорогою ціною. Моя. Христос за нас заплатив своєю кров'ю. Я от хотів трохи інакше побудувати, але я думаю, що ми, напевно, вже маємо, чи ви ще можете трохи, щоб докінчити за гріх, бо там десь третя буде інакша. Я ще не дуже багато, 15 хвилин вашої терпеливості. Бачите, у посланні до Галатів апостол Павло дуже чітко пояснює нам, каже, що з нами стається, коли на нас впливає один дух. І що стається, коли впливає другий дух? Ну, такий простий приклад. Включили ви радіоприймач. Наприклад, ви любите класичну музику або якусь там дуже іншу. Наставляєте хвилю і попадаєте, дуже гарна гармонійна музика. Хтось любить голосніше, хтось тихіше. Ну, але деколи буває, що включиш приймач, воно там... Якщо звук підкрутити, ну взагалі це неможливо витримати. І якщо людині це постійно на серце бомбардує, людина від того має таку поведінку. Хтось до тебе прийшов, сказав: приятелю, привіт, як там в тебе справи? Ну, ніби нормально. Хтось прийшов, сказав: ти дурень, що ти тут став, вали звідси. Зовсім інша реакція. Знаєте, хтось тобі подав руку або пригостив цукеркою, хтось тобі пішов, підніс, тицнув дулю. Ну, реакції різні, правда? Хтось тобі дав горячого чаю потримати в руку, а хтось до тебе, знаєш, припік горячим желізом. Реакція буде зовсім різна. І от ми можемо навчитися в нашому житті зрозуміти, у якому ми дусі і як ми перебуваємо. Я деколи кажу, що це виходить, знаєте, така річ, беремо інструмент, от отець Руслан так гарно грав на гітарі. Людина, яка знає, яка вміє, у якої серце, душа співає, доторкається, як митець до струни, і вона видає такі гарні звуки. Ну, з гітарою може бути другий варіант. От ви, як літали ті літаки, то ви там чули, як гітара верещить. То ще не то. Можна взагалі просто струни дерти. Ну, дуже шкрабає по душі. Мені, наприклад, такі звуки не дуже подобаються. Значить, ну якщо то постійно отак по струнах дерти, воно дуже зле. І от коли людина себе піддає під вплив цього духа, там постійно дре по струнах. І реакція від того всього є дуже гарно описана в апостола Павла. Він каже, якщо дух постійно пожадає проти тіла, а тіло проти духа. Ну і якщо знову ж таки в нас починає панувати дух світу, апостол Павло перечисляє, що з нами стається. Коли вас веде дух, То ви не під законом. А далі каже, вчинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння. Коли людина не має правдивої віри в єдиного Бога, вона знайде тисячу богів, через поріг не перейде. А що? Не здоровайся. Не можна, то ти що? А чого? Та не можна. А я знаю, чого не можна було. Бо там лежав під порогом такий божок. І як ти переходив, щоб тобі в житті повезло, треба було йому тиць. І тоді пішов. А якщо забув, то плохо. Знаєте, я, наприклад, багато разів подавав через поріг, брав. Перевірено на досвіді, не шкодить. З порожнім відром перебігли. Та то не можна, та ви що? У нас, я не знаю, є одна дуже така побожна особа в церкві, каже, отче, вибачте, але я з повним вікном, відром. Каже, так не переживайте, мені ні повне, ні порожнє не шкодить. Ну хіба якщо би тим відром зверху дати? Але до такого не треба допускати. І бачите, яка є річ. Людина, яка не має правдивої, сильної віри в єдиного Бога, буде поклонятися тисячу божкам. На базарі в неділю працюють, бо то якось нема часу, треба ж деньги робити. Треба потерти, потримайтеся, потримайтеся. О, щоб денежка пішла. І вони в це вірять. Розумієте, кіт дорогу перебіг, я одного разу тут поїхав, та тут можна аварію зробити. На такому, знаєте, БМВ, дуже крутий пацан. Машина дуже крута, так виглядає, що його всі мають боятися. Так як він їде, так як він дивиться на світ, так як він ходить. І тут раз кішка перебігла. Виявляється, ви не знаєте, що справа наліво чи зліво направо теж має якесь значення. І тут я кажу, тут було такий крутий дядько, їде тобі, так загальмував. А мені самому цікаво, знаєте. Загальмував, дивиться, знаєте, а другий теж побачив, став ззаду. Ну і видно, пацан нервується, він ж рішає питання, в нього часу нема. Тут кіт дорогу прибіг, ні гнів і суха. І я так дивлюся, стояв, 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 потім з нервами, знаєте, з таким свистом коліс. О, розвернувся і поїхав в другу сторону. От пацани рішають все в тій житті. Натомість я, що вірю в єдиного Бога, я до котів відношуся як до тваринок.
Знаєте, отже, звичайно, якби це не буду говорити. І от що стається? Люди вже починають вірити, щоб ви знали, що їм коти шкодять. Люди починають вірити, що їм шкодять двері або ведро, і їм це починає шкодити. Вони в це вірять. Наша віра – це такий колосальний дар. Я от колись проводив такий приклад, Антоній Демелю, він був психотерапевт, потім католицький священник, пішов, він був індуїст. Католицький священник, він проводив такі експерименти з молоддю. Він дуже гарно вмів людей вводити як психотерапевт в транс. Каже тако: Петре, хто тут є між вами присутнім? Хто хоче взяти участь в експерименті? Я. А ну, Петрусю, йди сюди. Петрусю вийшов, він йому каже: сядь, розслабся, подихай. Той посидів, подихав. От. І потім каже: Петре, тепер візьми цигарку і запали. І дає йому кавалок крейди, що по дошці писати. Петрусю нормально, серйозно бере крейду, вставив йому там, підпалює крейду, всі вмирають, знаєте, з Петра, ну вони ж його таким не бачили. Петро на повному серйозі курить то все діло. І йому потім цей говорить: слухай, Петрусю, тобі папіроса обпалює пальці, ти вже докурив до бичка майже, кинь ту папіросу. Він її кидає, ах, попікся. Його виводять з трансу, і на двох пальцях залишаються опіки від крейди. Наша віра має страшенну силу. І коли ми замість вірою в єдиного Бога починаємо вірити у щось, ми стаємося заручниками, рабами тисячу богів. Виходить те саме, що я вам казав на самому початку: страх і параліч. Сюди не стань, туди не піди, два рази дунь, через ліве плече сплюнь, тиць носом, знаєш. І то годі запам'ятати. А виявляється, що там ще одна бабця казала, що то, що треба три рази. І це страшне. Там, де Бог, там є свобода дітей Божих. Де нема Божого Духа, там буде завжди параліч і неволя. І таких людей завжди будуть тягнути за собою. Біс знаходить насолоду, що він їх дурачить, причому забирає в них все. От показують тих п'ятидесятників, то тепер дуже поширене пішло і в католицькій церкві. Я знаю, що починалося в католицькій церкві, в Римо-католицькій церкві, тепер прищеплюють в греко-католицькій церкві. Я тих адептів слухаю, вони кажуть, що протестанти спасли віру. Ну, я бачу. Але яку? А я ісповідую віру в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі. Я ісповідую Ісуса Христа Богом. Я за те, щоб всі християни йшли одним шляхом. Нас не так багато на тому світі, щоб сваритися. Але коли я, будучи сином, думаю, що я буду вчити свого тата, тому що я маю дві верхніх освіти, то взагалі я чоловік образований.
А ви там що там з граблями своїми на селі будете мене вчити? Якщо ви підете от в любу секту, секта — це не є образливе слово, це означає витяг, відламок від цілої спільноти. Ви чули, що там заявляв дядько? Христос знищив всі релігії. Ви чули інтонацію голосу, ви бачили його лице. Це дуже багато говорить.